Український націоналізм і боротьба за незалежність. Однією з основних тем праць Лисяка Рудницького є розвиток українського націоналізму, його складні стосунки з різними політичними ідеологіями та рухами. В кількох есеях він аналізує еволюцію української націоналістичної думки, зокрема праці ключових інтелектуальних діячів та політичних лідерів. Він досліджує, досліджує, як український націоналізм був сформований у контексті більш широких європейських процесів, зокрема підйому націоналізму в Центральній та Східній Європі, а також під впливом марксистської та соціалістичної думки. Лисяк-Рудницький особливо критично ставиться до спрощеного зображення українського націоналізму як монотонного етноцентричного руху. Він стверджує, що український націоналізм був динамічною та еволюціонуючою силою, яка включала різноманітні ідеологічні течії – від ліберальних та соціалістичних до консервативних і традиціоналістських. Він зазначає, що український національний рух часто поділявся між тими, хто прагнув більшої автономії в складі Російської імперії, та тими, хто відстоював повну незалежність. Ці розбіжності поглиблювались політичними реаліями того часу, включаючи стратегічні розрахунки сусідніх імперій. Вивчаючи боротьбу України за незалежність, Лисяк-Рудницький також розглядає роль української інтелігенції та її взаємини з селянством. Він наголошує на важливості інтелектуальної еліти у формуванні національної свідомості, але також зазначає, що їхні зусилля часто зупинялися через соціальні та політичні умови того часу. Виклики на шляху до незалежності були ускладнені тим, що Україна була розділена між Австро-Угорською та Російською імперіями, що ставило її в складне геополітичне становище. Радянська ера та вплив комунізму. Ще однією важливою темою в есеях сучасної української історії є радянський період і його вплив на українську історію. Лисяк-Рудницький досліджує, як радянський режим намагався придушити українську національну ідентичність та культуру, одночасно пропагуючи спотворену версію української історії, яка відповідала інтересам комуністичної партії. Він особливо критично ставиться до радянської історіографії, яка прагнула стерти пам'ять про довсоюзний національний рух України та представити радянську систему як історичну необхідність. У своїх есеях Лисяк-Рудницький надає детальний аналіз українського досвіду під радянським правлінням, зокрема в міжвоєнний період. Він критикує політику насильницької колективізації, Голодомор, штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки та чистки, що знищили українську інтелігенцію.
Він також аналізує складні взаємини між Радянським Союзом і Україною, зауважуючи, що хоча радянська система прагнула придушити українську культуру та ідентичність, вона також створила нові можливості для українського робітничого класу для самоствердження в більш широкій радянській політичній системі. Спадщина та вплив праці Лисяка-Рудницького залишаються основним етапом розвитку сучасної української історичної науки. Його есеї мали тривалий вплив на те, як історики сприймають розвиток українського націоналізму та місце України в європейській історії. Його акцент на важливості інтелектуальних рухів та національної свідомості в формуванні історичних подій вплинув на ціле покоління вчених та продовжує використовуватись істориками України та Східної Європи. Поза межами академічного внеску роботи Лисяка-Рудницького служать також критикою як радянської, так і націоналістичної історіографії. Його тонкий підхід до української історії, що уникає спрощених наративів, робить його праці незамінними для всіх, хто прагне зрозуміти складнощі сучасної української історії. Досліджуючи історію України в контексті більш широких європейських тенденцій, Лисяк-Рудницький створив основу для розуміння ролі країни в європейській та світовій історії. На завершення, есеї з сучасної української історії Івана Лисяка-Рудницького є важливою віхою вивчення української історії. Його роботи залишаються необхідними для розуміння політичних, соціальних і культурних сил, що формували сучасну Україну. Вірність інтелектуальній точності та здатність ставити українську історію в ширший європейський контекст роблять його праці актуальними і впливовими і досі.